Хочеться і на схудненні відчувати себе повноцінною людиною. От, наприклад, чіпси. По калорійності південної норми раціону. Не проблема. Можна так само смачно і калорій в рази менше. А цей салат — це взагалі рятівний круг на схудненні. Коли худну, я його їм не ложками, а тазиками. Зараз все буде, але спершу. На схудненні хочеться періодично чогось такого смачненького. І крабові палички нам в цьому допоможуть. На 100 грам всього 95 калорій, 5 грам білку. Ловіть рецепт легкого салату, який допомагає від зривів на схудненні. Цик-цик-цик пекінську капусту або айсберг. Пачечка крабових паличок. Без прелюдії роздягаємо усі палички. Так, ну а куди тянуть? І за методом цик-цик-цик-цик-цик-цик нарізаємо на шматочки. Далі кукурузка, беру свіжоморожену, вона без доданого цукру. І є вітаміни групи Б. Два яйця — це база, білок і корисні жири. 30 грам м'якого сиру надасть приємний вершковий смак. Дві ложки йогурту і гірчиці. Калорій в рази менше, ніж у майонезі. Огірочок для приємного хрусту і зменшує вздуття. Ложка ікри мойви. Це білок, омега-3 і йод. Трохи соку лимону, буде краще перетравлюватися. Посолить по смаку і перемішати. І у нас вийшла легка і корисна версія крабового салату. Мій вам рекомендаціон. І, звісно, не залишу вас без снеку, щоб похрумтіти під улюблений фільм чи серіал. Як казав Росомаха, розділяємо на шматочки. Це навіть свого роду медитація. Збризнули масло, копчена паприка або люба інша приправа, сіль і в аерогриль або в духовку. 180 градусів хвилин 15-20. Готуємо до апетитного хрусту. Але у закритій ємкості, щоб вологи не набрали. Схуднення — це не страждання. Це може і повинно бути смачно. Тепер у вас є ще два смаколика у вашій скарбничці. Спробуйте, це дійсно дуже смачно.